Миколаївський агропромисловий комплекс продовжує працювати попри велику війну. Завдяки титанічним зусиллям фермерів обсяги виробництва сільськогосподарської продукції поступово відновлюються. Цьому сприяє залучення допомоги аграріям від держави та іноземних донорів. Важливу роль відіграють і роботи з розмінування полів, що дозволяє збільшувати обсяги доступних посівних угідь.
Цього року ми вже очікуємо, що в двадцять четвертому році посівні площі ми вийдемо на рівень десь мільйон триста п'ятдесят, а може навіть мільйон чотириста. Зрозуміло, що це буде, е, все залежати від темпів проведення обстежень та темпів проведення розмінування сільськогосподарських культур. От. Таким чином, ви самі, самі бачите, що площі зростають, і це позитивно впливає на відновлення діяльності сільськогосподарських підприємств і також на обсяг виробництва валової продукції, на обсяги експорту.
Як зазначила Олена Піскун, виробництво овочевої продукції на Миколаївщині втричі перевищило довоєнні врожаї. Частково такі обсяги пов'язані з руйнівним впливом вторгнення Росії на потужний комплекс головного конкурента в цій галузі – Херсонської області.
В першу чергу збільшення виробництва пов'язане з відновленням роботи переробного заводу. Завод почав працювати, і йому потрібна була сировина. Є такі підприємства, які невеликими площами починають вводити в свій сівооборот саме овочеві культури та баштанні культури. І двадцять другий рік показав їм, що це нормально, що це можливо, і вони на двадцять четвертий рік планують збільшити свої площі вдвічі.
Розвиток овочівництва на Миколаївщині був би неможливим без відновлення меліорації. Процес зрошення був фактично припинений, оскільки одна з потужних водопостачальних компаній тривалий час перебувала в окупації.
Завдяки проведеній деокупації, а також за рахунок фінансової підтримки з обласного бюджету для одної із водопостачальних організацій нашої області, ця сума становила тридцять три мільйони гривень, нам вдалося збільшити поливні площі сільськогосподарських культур до шістнадцяти тисяч. В двадцять другому році ця площа становила лише дві і дев'ять тисяч гектарів. І ми сподіваємося, що цей рік ця площа зросте, ну, не менше як до сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч гектарів.
В обласній військовій адміністрації сподіваються, обсяги виробництва сільськогосподарської продукції продовжать збільшуватися. Цьогоріч погода дозволить розпочати посівну кампанію вже в найближчий час. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».